24 серпня 23 року. Кодрянка. Маю два кущі. Зараз покажу вам навантаження. Це, ну, тобто це зараз те, що ви бачите, синє, це кодрянка. Це два кущі. В цьому році я трохи зменшив навантаження, бо хочу, щоб воно встигло визріти. Тобто воно тягне все, не в тому плані, що визріти, щоб не потріщало, бо в тому році я тільки одну сторону шпалери встиг зняти, інша сторона просто потріщала вся. І потріщав в тому році майже весь виноград. Про кодрянку, що хочу сказати. Хрумка, солодка, неймовірно вона набирає великий цукор. Тобто її, якщо так їсти, <laughs> якщо вона не зрізати раніше, а дати її, щоб вона повисіла, вона набирає неймовірний цукор. Солодшого, більшого цукру, ніж в кодрянки, я на своєму винограднику не знаю. Тобто вона набирає такий цукор, що без стакана води ви її або <laughs> без того, щоб розбавити чимось другим. Ну, тобто треба їсти один виноград, <laughs> наприклад, я практикував таке. Їв кодрянку, а поряд, <laughs> коли дуже-дуже солодко, другою якоюсь ягодою, тоді можна. А так більше півгрони її не з'їсиш, коли вона набере цукру. Хрумка. В общем, як на мене, чудовий сорт, кодрянка. Стабільний, без всяких, оце воно працює, ото як посадив, так воно працює. Нема нічого, нема ніяких з ним особливих таких проблем. Працює, коли дві, коли одну грону на стрілочку чи на побіг я лишаю. Ну, тут вже частково я зрізав, і з тої сторони, де сонце більше, я буду зрізати вже. Тому знімаю зараз. І ще, звісно, так повисіть недільку. Так що, хто любить неймовірно хрумкий і солодкий, і тут ще є такий в неї особливий смак, я скажу. Не просто гармонія, як в преображенні, а є в неї особливий смак. То вибирайте кодрянку.